Ще задовго до того, як весь світ дізнався про так звану Оленівську колонію, де загарбники утримували українських військових та цивільних, в окупованому Донецьку вже існувала російська катівня «Ізоляція». Фактично, це сучасний концтабір, де окупанти незаконно ув'язнюють людей, яких запідозрили в антиросійській діяльності. Бранцем ізоляції був відомий український журналіст Станіслав Асєєв. Після визволення він написав книгу «Світлий шлях. Історія одного концтабору», де детально описав умови та тортури, до яких вдавалися окупанти. Катування струмом, побиття, сексуальне насильство, психологічний тиск – і це далеко не повний перелік знущань. У 2021 році у Києві був затриманий комендант ізоляції Денис Куликовський, більше відомий на прізвисько Палич. Як він опинився на підконтрольній території України – питання. Проте нещодавно судовий процес над катом завершився. Йому призначили покарання – позбавлення волі строком на 15 років із конфіскацією майна.